Довкола відомої української блогерки-мільйонниці Тані Пренткович розгорівся гучний скандал у мережі. Річ у тім, що інфлюенсерка нині відпочиває на Мальдівах, а разом із нею неочікувано запримітили її чоловіка, блогера Андрія Гонковського. У Тіктоку публікували відповідні кадри, на яких можна розгледіти Пренткович та її коханого. У мережі користувачі неабияк обурені, адже Гонковський виїхав під час війни з України як волонтер. Чоловік Пренткович нібито мав у Польщі провести благодійний захід. Принаймні таку версію озвучив він сам.
І ви мене запитуєте в Директ: "Андрій, це ти?" І насправді я фізично всім не можу відповісти, саме тому записую це відео. Я розумію обурення, я розумію реакцію великої кількості людей, але все насправді дещо не так, як це описується. Саме тому далі розповім детальніше. У нас була запланована подія «Магія ранку» для українських підприємців на одинадцяте січня. Подібні події ми вже проводили з організаторами і при цьому закривали збори, купували дрони і так далі. Але коли я вже прибув у Варшаву, організатори дещо змістили дату на двадцять третє січня для того, щоб провести більше анонсів. І відповідно в мене були вільні дні. В цей час моя дружина летіла на відпочинок з нашими дітьми. Далі я повернувся у Варшаву, провів подію, яку ви бачили в мене в сторіс. І далі разом з майстер-класом за донат, разом з благодійним розіграшем від Insight, разом з збором, який ми організовували, згенерували чотириста п'ятдесят тисяч гривень за останні декілька тижнів. Вже на них придбано два дрони Mavic три T і відправлено хлопцям на фронт. Також важливим моментом є те, що я підприємець. В командах моїх проєктів працює майже сто людей. Я відкрито та чесно заробляю ці кошти, створюю робочі місця, відкриваю нові проекти. І при цьому всі свої поїздки оплачую також з зароблених мною коштів. І дякую всім, хто не хейтив, а прийшов з запитаннями або зі словами підтримки. Ну, такі ми не ідеальні люди.
А от сама Пренткович пише, що її чоловік має право відпочивати на морі, адже зробив багато чого хорошого. У коментарях до відео користувачі обурено обговорюють відпочинок пари на Мальдівах. Чому комусь можна виїжджати на Мальдіви, а комусь ні? Чому хтось двадцять чотири на сім захищає нас і в дощ, і в холод, і в смерть, а хтось прикривається волонтерством і їде на море. Ну і те, що повторюється найчастіше. Чому Гринкевича молодшого, який виїхав за кордон як волонтер і зробив пропозицію Соні Морозюк, засуджували, а блогера, який нібито волонтерить, не варто. На скандал відреагував Ігор Лаченко. Він написав, що у такому разі нехай геть кожен волонтер, який виїжджає за кордон, по дорозі заїжджає на море. Це іронія, звісно. Зазначу, Таня Пренткович – одна з найпопулярніших блогерок України. На її сторінку в Інстаграм підписано понад один мільйон користувачів.